Привіт усім! А ось і настала сонячна погода. А як сонце вже світить, то це означає, що треба піти погуляти і відсвяткувати Благовіщення. Взагалі люблю весняні свята. Привіт усім! І так, я вас вітаю з Благовіщенням. Бажаю щастя, здоров'я, любові, довголіття і мирного неба над головою. Ну і кохання, звичайно. Так. Ну, сьогодні я вже під ці кросівки нові вдягнула таку сукню, не таку ніжну, але ще й кольором підходящу. Думаю, це буде краще личити. Ну і поїхали, послухаємо чогось. А ви святкуєте і як там у вас погода? Так, зараз глянемо, що у нас. Сонце світить таке і ледь-ледь виривалися малесенькі сніжинки. Але з 9 вечора вже можливий сніг. А в середу знову сонячно, четвер можливий сніжок і з п'ятниці починається потепління. Привіт! В нас лопатий сніг. О Боже! Це якийсь циклон якийсь північний, коротше, прийшов. Ну нічого, з п'ятниці 6, потім субота 10. Ось. І вже 13-го на вербну неділю плюс 12, потім плюс 17, 18. На Великдень у нас плюс 18. Сонячно. А вже п'ятниця, субота наступні 19-20. Ви будете ще образи міняти? Та я наче вже в цьому буду. А що, погано? Тому що я вже робила розпаковку раніше. Послухаємо музику. Яку-небудь послухаємо музику. Так. Гарно, дякую.
До речі, сьогодні у мене немає згладжування на шкірі. Як вам? А, вже є.
Дізнайся, що буде, якщо Пінко здружиться з All Saints. Заходь на Answer.ua.
Це великий крок у боротьбі з шахраями. Лунають новини нерухомості. Ми в Лон запровадили верифікацію акаунтів через
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Привіт усім, хто приєднався.
Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбити.
Так. Ну, якщо ви наприбігали, дякую. Давайте поговоримо. А зараз там стукають. Матері скажу, що стукає сусідка. Мама! Мам, стукають. Так. Мої сережки, чи зможу я їх вдягнути тут? Одну вдягла. А ну-ка, другу. Це сусідка прийшла. Зараз я попрошу тихенько.
Ой, от сина Валіка із конторі. Усі?
Потихіше говорити, бо я ефір веду.
Так, так буде нам зручніше. Так, паї, паї, паї. А хто ще з вас продає паї? Можливо, хтось із сіл і продає спадщину своїх рідних. Це бабусин пай. Привіт, як погода, йде сніг. А ні, а в нас сонячно. Опс. І все. У нас сонячно, а значить класно. І це означає, що я піду гуляти. А чим займаєтесь ви? Розкажіть, будь ласка. Як ваші справи? Що робите? Що ж ви такі мовчазні сьогодні? Я працюю, я зрозуміла. А я оце хочу продати, але думаю, може не варто пай продавати, пише Наталя. Наталочка, ну так що ж, тут така справа, що у нас війна. І дивіться, не дай Бог, не дай Бог, ворог щось загарбає ще. Вони ж можуть їх у нас просто відібрати і все. Ось оце дуже насторожує. Я хочу житло, наприклад, купити за ці гроші. Чому таке плаття на вас велике? Воно не велике на мене, воно просто широке, широкий рукав, широке все. Ось тут із напуском. Це сукня, така сучасна вона сукня. Хей, baby, хей. 56 розмір, я не думаю. Я чесно не знаю свого розміру. За безцінь продавати. Така... Що ж зробиш? А ви з якої області, Наталія? Просто якщо не продати, щоб не було такий варіант, що взагалі його не продасте. Але ще варіант того, що почекати і продати дорожче. Привіт, дай телеграм. Ну, пиши, якщо хочеш щось замовити. Що продаєте? Та хочемо пай продати сільський. З Чернігівської, я зрозуміла. Ну і я ж із Чернігівської. Продавати пай іноді це варіант такий, що потрібно. Червона королева. Що, просто таки червона королева? Здається, там королева червона мала трішки іншу зачіску.
Ну, добренько, тоді порозмовляли. Буду я. Ти з Новгорода Сіверського? Ні. Зараз в області, але я буду переїжджати. Що за ті 100 тисяч купиш? Ну, в нас 6 гектарів, там трохи більше, і вже нібито гектар коштує дорожче. Вже гектар коштує нібито 28 тисяч. Але треба шукати ще таких, які куплять ще дорожче. Тому що залишатись близько кордону — це ж теж не варіант. Зараз в селі, але я переїду. Ну, добренько. Дякую вам. Люблю. Bye-bye.